Терміново З С У рванули у лютий контрнаступ. Вогняний шквал накрив передову. Росіяни екстрено посунули назад і потрапили у кільце. Вояки Путіна загрузли одразу у кількох котлах. У Криму теж почалося. Люте побоїще вже не вдається приховати. Нарешті НАТО робить свій хід. Україну споряджають найпотужнішим арсеналом. Іноземне підкріплення все змінює. Про це у нашому випуску «Пекельна точка». Контрнаступ Зе Ес У розпочато. Донбас ричить люттю помсти. Фронтовий котел зжирає армію ворога. На Сумщині армія Путіна дає задню. Окупанти відмовляються йти у штурми. Наші оборонці методично відтискають їх із позицій. І на додачу розгромний удар по командуванню війська Р Ф в Донецьку. Це може змінити ланцюги управління ворога. Невже перші сигнали мегапровалу ворога на передовій? Усе про це розкажемо вже за мить.
З С У змінює тактику. Про це повідомляє ціла низка військових аналітиків, у тому числі і екс-керівник зовнішньої розвідки Микола Маломуж. За його словами, завдяки тому, що наші військові вийшли із глухої оборони і почали застосовувати флангові удари, уже звільнено низку населених пунктів по всій лінії фронту.
Мы тут перешли к модели действий, которые позволяют и защищать конкретные рубежи, наносить контрудары, освобождать населенные пункты. Да, и враг продвигается в определенных точках, но мы уже системно освобождаем практически на протяжении недели по несколько сел или поселков в этом секторе. Наносим контрудары с флангов. Это очень важно, что новая тактика позволила нам э, действовать неожиданно для врага. Он же не может концентрировать ударные группы или выстроить линию обороны. Он к этому вообще не привык, обороняться системно. Поэтому новые элементы в нашей э, уже работе позволяют все-таки достигать пока э, секторальных, тактических результатов, но они же чувствительны.
Насамперед варто відзначити просування З С У у Донецькій області, яка залишається головним напрямком удару Р Ф. Не дивлячись на угрупування ворога понад сто тисяч, аналітики зазначають, що сили оборони зуміли звільнити там населений пункт, а заразом і організувати одразу два оточення підрозділів противника.
Украинские военные освободили село Панковка в Донецкой области, еще сильнее поджимая остатки Добропольского выступа. По предварительным данным, российские солдаты к северу уже окружены. Там сформировались два кольца окружения, пехота в которых снабжается по воздуху беспилотниками.
Безрезультатні спроби допомогти своїм підрозділам вибратися із цих котлів зіграли на руку і нашим бійцям, які воюють на найгарячішому напрямку останніх місяців Покровському. Адже Р Ф сьогодні змушена роззосередити сили та суттєво зменшити тиск на північні околиці міста.
Поэтому Покровск.
Покровск сегодня, очевидно, что для россиян это была цель номер один во время этого наступления. Соответственно, сегодня она не достигнута, так же, как и, ну, наверное, в целом надо говорить о Покровской Мирноградской агломерации, которая затормозила продвижение врага. Я напомню, что здесь воюет в основном пятьдесят первая общевойсковая армия Российской Федерации, усиленная большим количеством подразделений, которые уже в том числе прибыли из э, Сумщины, э, потом их перебрасывали на Запорожье, но там они не задержались, потому что необходимо срочно было выручать, и сегодня они пытаются это сделать, те подразделения, которые смогли совершить вот, совершить вот этот флешмоб э, на Доброполье.
При цьому ще однією підмогою нашим бійцям у Покровську напередодні виступили повітряні сили, успішно атакувавши командний пункт у Донецьку. Кадри враження штабу росіян уже розлетілися у мережі.
Это понятно, что удары были не случайными именно на этом направлении. Во-первых, Донецк, он действительно там э, собрались штабы и управление э, как раз тех армий, тех э, частей соединений, которые действительно воюют на Покровском направлении. Соответственно, мы понимаем, что лишив э, это войско без головы, э, необходимо время для того, чтобы назначить на должности, даже там временно исполняющих обязанности. Да, то есть это теряется в любом случае нить управления.
Тим часом в українському командуванні наголошують, що Кремль найближчим часом і сам може змінити тактику, особливо у боях за Покровськ. Малі штурмові групи, які все літо намагалися захопити цей опорний пункт, потрібного результату не показали. Тому від стратегічних ідей Москва може відмовитися на користь посилення звичайних м'ясних штурмів.
Фланговые охваты, вы помните, мы говорили о трех как минимум направлениях. Попытка обойти, охватить Покровск, Мирноград, Константиновку, соответственно, чуть ли не в тыл выйти и оккупировать эти города. Я думаю, что враг, не достигнув цели, будет пытаться сегодня, в том числе, вполне вероятно, за первое, задействовать механизированную компоненту, ну и, соответственно, возможно, даже атаковать в лобовое.
Але бажаючих атакувати у лобову у росіян залишається дедалі менше. У головному розвідуправлінні розповіли, що в підрозділах окупантів істотно побільшало дезертирів. При цьому в командуванні Р Ф прийнято рішення таких бійців або страчувати, або катувати.
Поймали. Аж чуть ли не до Мариуполя добрался. Хуй, я думал, не поймают. Скоро на вам охуительный боец поступит. Правда, он будет со сломанными руками и ногами валяться в качестве приманки для. И такая хуй будет с каждым, кто бросит пацанов в бою. Мы все отсюда когда-нибудь выйдем.
Кто живой останется, пощады не будет.
Також аналітики констатують і суттєві успіхи Зе Ес У на Сумщині. Після того, як російських десантників і морпіхів забрали звідси на посилення покровського наступу, сили, що залишилися, просто не здатні стримувати натиск сил оборони.
Чуть восточнее Теткина украинские военные постепенно выдавливают противника за государственную границу, то есть на север. Там граница идет с севера Россия, с юга Украина. Ну, не так давно в этом районе было освобождено украинское село Кондратовка. Сейчас пришел черед за селом Алексеевкой. Россияне признают, что, в общем, видимо, утратят вскоре этот населенный пункт, но продолжают за него все равно цепляться. А украинские военные зажали это село в клещи и не дают россиянам снабжать своих боевиков.
При цьому подібних операцій незабаром може побільшати, вважають експерти, особливо з огляду на нещодавні інсайди зі США. Так, видання Financial Times пише, що Сполучені Штати уже до кінця року відправлять в Україну тридцять три тисячі безпілотників зі штучним інтелектом. За прогнозами, ці Б П Л А будуть застосовуватися так званим роєм і здатні самостійно координувати атаки по російських позиціях.
Шок у Зе Ес У рванули до Криму, немов востаннє. Там сталося страшне. Окупантів розмазало по півострову. Флоту Р Ф нарешті кінець. Надпотужна атака і фінальні акорди мегаоперації, про яку говорять всі. П П О пішла в небуття. Сили оборони України влупили щосили. Путін нервово за всім спостерігає. Армія диктатора уже зібрала валізи і чекає на наказ втікати. Невже Крим ось-ось вдасться відрізати від Р Ф та що на це вказує прямо зараз, не пропустіть далі.
Крим під прицілом. Тимчасово окупований півострів у центрі уваги українських спецслужб. Зе Ес У все частіше стали кошмарити півострів і завдавати ворогові поразки. Інформації про успішні операції різних підрозділів з'являються практично щотижня.
Временно оккупированный полуостров Крым превращается в Чернобаев для российских оккупантов.
На початку літа Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст. Підводні опори були сильно пошкоджені на рівні дна, цьому сприяли тисяча сто кілограм вибухівки. Фактично міст перебував в аварійному стані. А це добрі дрони Зе Ес У навідалися на авіабазу російських загарбників у Гвардійському неподалік Сімферополя, де успішно вразили два ворожі вертольоти Мі вісім. Орієнтовна їхня вартість становить до тридцяти мільйонів доларів. Також вражений російський буксир.
Під прицілом українських спецслужб і кораблі Р Ф. Ось, наприклад, ГУР знищили корабель Чорноморського флоту під Новоросійськом. Зе Ес У вразили корабель, який росіяни ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його вартість близько шістдесяти мільйонів доларів.
Черноморский флот снизил активность своих операций в бассейне Черного моря до исторического столетнего минимума. Это одно из ярчайших подтверждений успешности операций Сил обороны Украины, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и сил специальных операций в моменте уничтожения плавсредств Черноморского флота. А благодаря успешным действиям Сил обороны Украины и украинского разведсообщества уничтожено порядка тридцати пяти процентов плавсредств Черноморского флота.
А це спецназівці вразили російський радіолокаційний комплекс зі складу Зе Ер Ка Ес чотириста «Тріумф». Ось ще один Ер Ел Ес «Єнісей» з комплексу Ес п'ятсот. Знищення і навіть пошкодження всіх цих Ер Ел Ес призводить до знешкодження російської Пе Пе О в Криму, яка представлена на сьогоднішній день двома зенітно-ракетними полками.
На самом полуострове Крым происходит охота за российским П В О. И Россия оказалась в безвыходной ситуации. Крым – это ловушка для российского П В О, которая системно уничтожается, планомерно уничтожается. И связано это с тем, что, ну, во-первых, на территории полуострова, территория полуострова Крым, она сама по себе замкнутая. Это закрытое пространство. Размещение позиционных районов, менять их как перчатки, менять их двадцать четыре на семь невозможно.
Тобто за максимально короткий проміжок часу російська Пе Пе О в Криму виявилася засліпленою і швидко вирішити питання заміни цих систем у противника без вилучення аналогічних з інших об'єктів зовсім не вийде.
Не только происходит влияние на обороноспособность э, самого полуострова временно оккупированного, а идет речь о том, что он истощает вообще общероссийскую П В О. То есть по самой территории Российской Федерации уничтожение систем П В О не является таким системным и постоянным явлением. Но именно Крым, где они являются, это э, выведено уже в систему уничтожения этих систем, э, э, уничтожения этих комплексов, э, принуждает Россию тянуть П В О с своей материковой части на э, территорию Крыма. Это истощение, это принуждение Россию делать так, как нужно нам, чтобы мы продолжали уничтожать э, системы П В О.
За роки російської окупації Крим перетворився на військову базу Росії, але атаки українських сил дедалі більше руйнують військову економіку країни-агресора та її логістику.
В целом, конечно же, уделяться внимание будут и позиционным районам размещения тех или иных систем по территории временно оккупированного полуострова Крым. Это тот же самый мыс Тарханкут, это Феодосия, это аэродромы, в конце концов, это множество военных объектов, связанных с войсковыми частями и так далее и тому подобное. То есть объектов в целом довольно-таки много по полуострову на сегодняшний день, по которым следует наносить удары как дронами камикадзе, ударными дронами, так и чем-то более мощным, с более мощной боевой частью.
Крим – це Україна, тому Зе Ес У й надалі завдаватимуть ударів по військових об'єктах та легітимних цілях, поки росіяни не покинуть полуострів і не звільнять тимчасово окуповані території.
Вперше відкриваємо завісу. Сталеві монстри на порозі фронту. США вразили світ несподіваним кроком. Україну озброюють до зубів. Колони надпотужної П П О уже рушають до Києва. Ворог відчуває, як паніка підкрадається до окопів, ба більше – до позицій. Що це за арсенал, заряджений на повне знищення потужностей Росії? Всі карти у сюжеті. Далі ви маєте це почути.
С Ш А схвалили перші поставки зброї Україні за рахунок НАТО, хоча лише два місяці тому про це були тільки розмови.
Ми нічого за це не заплатимо, але відправимо зброю. Це буде для нас бізнесом. І ми відправимо їм системи «Петріот», яких вони відчайдушно потребують, тому що Путін справді здивував багатьох людей.
Як повідомляє Reuters, заступник голови Пентагону Елбридж Колбі затвердив дві поставки озброєнь Україні на суму по п'ятсот мільйонів доларів.
Вполне очевидно, что в первых двух пакетах, утвержденных Элбриджем Колби в Пентагоне, все-таки основной акцент будет сделан на средствах П В О. Исходя из суммы, понятно, что речь не идет о комплексах «Патриот», но, очевидно, речь идет о ракетах ПАК три, которых всегда дефицит и которые используются непосредственно для сбития российской баллистики. Также могут быть поставлены ракеты А М девять.
Втім, Пюрл став новим форматом передачі Україні озброєнь: гроші союзників, а зброя з американських запасів.
Недавно Financial Times сообщали о проблемах, проблемах с поставками критически важных боеприпасов, ракет для тех же систем П В О для Украины, что пояснялось определенным аудитом запасов в Пентагоне. Но сейчас очевидно, что новая программа, новые алгоритмы уже поставлены на рельсы, и это уже поможет нам сейчас получать необходимое вооружение.
У планах союзників по НАТО надати Україні озброєнь на суму до десяти мільярдів доларів. Але поки що ми маємо лише два пакети на один мільярд.
Миллиард долларов – это не там фантастическая сумма, это то, что фактически возобновляет необходимые критические поставки для нас только сейчас по действительно новому алгоритму, по новой программе.
Але що ж із строками? Американська сторона поки що не заявила про поставки офіційно, в результаті чого і термінів ми знати не можемо.
Мы не имеем официального подтверждения со стороны Пентагона, как это было, например, с ракетами «Ирам», где четко было прописано, за чей счет, как они закупляются, какие будут дальнейшие шаги. Пока еще такого сообщения не было.
І хоча Трамп переклав фінансування техніки на Європу, нові механізми допомоги демонструють позитивні взаємини між Києвом і Вашингтоном.
Конечно, сроки поставок необходимого для сил обороны являются недостаточными, но тем не менее это рабочий механизм, который а, показывает, что мы имеем сейчас абсолютно здоровое развитие наших отношений с Вашингтоном. А, да, не без проблем, да, есть разные взгляды на определенные моменты переговорного трека, но тем не менее то, что касается именно критических поставок для систем П В О, Вашингтон дает тот необходимый минимум, который от него ожидают.
І нарешті, як же на це може відреагувати Москва? Схвалення Вашингтона водночас є сигналом для союзників і викликом для Кремля.
В данном случае мы же понимаем, что основной упор на агрессию со стороны Кремля идет на европейских партнеров, а, а Трампа пытаются отбелить. Единственное, кто может, единственное, кто может участвовать в такой атаке конкретно на сорок седьмого президента Соединенных Штатов, это Дмитрий Медведев, который может написать язвительный пост на этот счет. То есть какая-то реакция будет, но она будет очень смягчающая, такая, чтобы не испортить отношения Путина и Трампа.
Це точно вб'є Росію. Скандинавські країни вступили у гру. Оборонку України прямо зараз підносять до небес. Такого ще не було. Союзникам увірвався терпець. Виробництво зброї ставиться на конвеєр. Швеція дає старт мегаартилерії. Ого! Данія і Норвегія додають імпульсу військовій науці. Це розрив. Будівництво полігонів для Зе Ес У. Українська армія ось-ось стане найпотужнішою у світі. Усе про це далі.
Скандинавські країни з Україною. Упродовж чинного дві тисячі двадцять п'ятого року та наступного дві тисячі двадцять шостого Норвегія виділить нашій країні майже вісім з половиною мільярдів доларів.
Також норвежці планують навчати українських військових та брати участь у захисті українського неба, виділяючи майже сімсот мільйонів доларів на покупку систем протиповітряної оборони «Петріот». Ще на шістсот сорок мільйонів Норвегія підтримає Україну у вигляді дронів та дронових технологій.
У каждой из скандинавских стран у них есть своя какая-то изюминка. Но есть самое главное общее. Это вера в Украину, это искренняя помощь, то, что сегодня очевидно, это использование всех методов, форм и форматов для того, чтобы помогать Украине.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, що у Норвегії є великий досвід у захисті берегової лінії та моря, завдяки якому вона може допомогти українцям. У Данії ухвалили новий закон, який дозволить уряду країни обійти понад двадцять законів та регламентів, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони. Серед них українська компанія Fire Point, яка виготовляє ракети «Фламінго».
Они с первого дня полномасштабного вторжения Российской Федерации поддерживают Украину. Более того, это не просто финансирование там тех или иных программ, это и инициативы, которые э, в данное время э, прежде всего э, помогают нашему военно-промышленному комплексу в своем развитии, э, в достижении каких-то новых проектов. Э, это инвестирование в наш военно-промышленный комплекс, это и внедрение инноваций в том числе. Ну, например, всем хорошо известна датская формула. Э, деньги инвестируются именно в военно-промышленный комплекс Украины. И, собственно, вот эта датская формула, она была первой в этом плане. И теперь э, по этой датской формуле, я еще раз напомню, она именно такое название носит сегодня, многие страны стали э, тоже работать совместно с Украиной, строить военные заводы, э, строить э, предприятия, привлекать украинских э, ученых, инженеров, разработчиков, привлекать э, наших граждан для работы на этих предприятиях.
Швеція надасть Україні новий двадцятий пакет допомоги на суму вісімсот тридцять шість мільйонів доларів. Серед зброї, яку передадуть, є вісімнадцять нових систем «Арчер» у продовження довгострокових програм. три і шість мільярди доларів щорічно в дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках і дев'ятсот мільйонів доларів громадянського фінансування в період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять восьмий роки.
Все, что касается, например, артиллерии, это действительно то, что влияет на исход боя, это то, что помогает в бою, это то, что позволяет уничтожать не только живую силу противника, но и технику, а качество скандинавского оружия именно таких систем, оно очень хорошо всем известно.
Важливою для України є співпраця з Фінляндією.
Взять, например, президента Финляндии Александра Стубба, то он вообще, ну, наверное, наш постпред в администрации президента Трампа. Он в хороших отношениях, дружеских отношениях с хозяином Белого дома. И я думаю, что многие инициативы, которые удается реализовать в очень непростом диалоге между Украиной и Штатами, в этом заслуга как раз и президента Финляндии прежде всего.
Країни Скандинавії – це міцні економіки, які з кожним роком війни в Україні дедалі більше збільшують свої бюджети на оборону, зокрема з метою допомогти нашій країні. Таким чином, ці країни не лише допомагають Україні, а й створюють приклад для оборонної співпраці з нашою державою.
тридцять три тисячі мегадронів на підході. США і союзники запускають технологічну атаку. Сталева зграя готова вдарити прямо по військовій міці Р Ф і рознести її на друзки. Кремль не може стримати від цього емоцій. Польща будує дрон-стіну. Відлік запущений. Від цього у Путіна підгорає. Союзники України підливають олії у вогонь. Схоже, розпалилася справжня битва технологій. Що готове до застосування і як це змінить ситуацію на фронті, подробиці за мить.
США передадуть Україні тридцять три тисячі дронів зі штучним інтелектом до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього виділять два мільярди доларів. Як пише Financial Times, ці автономні безпілотники розроблені американсько-німецькою компанією Auterion, і вони можуть значно посилити бойові можливості Збройних сил України. Такі дрони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби та можуть розпізнавати цілі в реальному часі. Системи дозволять дронам формувати рої, де один оператор може керувати групою апаратів, координуючи удари по позиціях ворога в реальному часі без зовнішнього втручання. Технологія автоматично обирає стратегії для подолання ворожих оборон та реагує на нові команди чи розвіддані. Аналітики вже деякий час кажуть, що саме рої дронів, керовані штучним інтелектом, і стануть новим проривом на війні та перевернуть її правила. Українські розробники вже активно експериментують з роями. За даними співзасновника київської компанії «Swarmer» Сергія Купрієнка, ця технологія була використана у понад вісімдесяти двох тисячах бойових операцій.
Ми будуємо систему, яка керує різного роду дронами, яка керує їми одночасно, ефективно і яка робить правильно та ефективно те, що складно вдається людям. Тобто ми не пробуємо замінити повністю людей, ми дуже хочемо і цілимося доповнити людей там, де у штучного інтелекту класно виходить.
У дві тисячі двадцять шостому році відбудеться бум технологій, і вже роботи зніматимуть навантаження з піхоти, щоправда, не замінять її. На війні дійде до того, що бойові роботи будуть битися один проти одного. Про це каже командир першого в Україні підрозділу ударних наземних роботизованих комплексів третьої штурмової бригади Микола Зінкевич з позивним «Макар».
Такі наземні роботизовані комплекси вже активно застосовуються на фронті для логістики, евакуації та штурмових операцій, дозволяючи Збройним силам України зберігати обороноздатність без зайвого ризику для бійців. Макар розповів, що впровадження таких систем почалося півтора роки тому, спочатку для підтримки піхоти. А нині бригаді належать дві роти з роботизованими комплексами з взводами в кожному батальйоні. Українські розробки, на відміну від дорогих іноземних, адаптовані до фронту завдяки швидкому фідбеку від військових, і їх немає аналогів у світі за ефективністю застосування. Вартість логістичного наземного роботизованого комплексу середньої вантажопідйомності від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це супердешево порівняно з технікою та безцінним людським життям. Статистика вражає, один підрозділ бригади за рік перевозить триста тисяч кілограмів вантажу, це близько вісімсот кілограмів на добу, що за ніч могли б виконати сорок один піхотинець з двадцяти кілограмами на собі, але з великим ризиком втрат. А два наземні роботизовані комплекси з екіпажем замінюють їх усіх. Хоча такі комплекси впроваджуються системно в бригадах на кшталт дев'яносто третьої, дев'яносто другої чи Хартії, де є штатні посади, деякі підрозділи, каже військовий, ігнорують технології через застарілі совкові підходи, ризикуючи людьми. Росіяни також опановують наземні роботизовані комплекси, але масштаби приховані. За словами Зінкевича, розвиток не зменшить потребу в людях. Піхотинець лишиться основою, але роботи знімуть навантаження, забравши логістику та евакуацію від Б М П чи Б Т Р.
Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік це нам добре покаже. Як це було з безпілотний літальний апарат, як це з F P V зараз відбувається, коли в небі вже йде війна між безпілотниками, одні дрони намагаються збивати інші. Те ж саме буде відбуватися і на землі. Я думаю, що в дві тисячі двадцять шостому році дійде до того, що в сутички між собою будуть вступати вже і наземні роботизовані комплекси. І не тільки в сутички з піхотою, а й один з одним.
Два роки тому, більше двох років, два з половиною, коли я побачив, я на той час сказав, що дайте мені таких двадцять, і я штурману Донецьк. Ну, як мінімум зайду в центр Донецька, двадцятьма наземними дронами на той час, на два з половиною роки назад, того, що я побачив в наземному дроні з його можливостями. Рік тому я говорив, що мені треба сто п'ятдесят дронів наземних, і я зайду в Донецьк. Да? Два роки з половиною назад мені треба було двадцять, там рік тому треба було сто п'ятдесят, на зараз мені треба плюс-мінус дві-дві з половиною тисячі дронів наземних, і я зайду в Донецьк.
А ось Європа тим часом звертається до України за технологіями для створення дронової стіни проти Р Ф. На таку вздовж східних кордонів Європейський Союз поспішає витратити мільярди євро, використовуючи бойові технології, випробувані в Україні після недавніх вторгнень російських дронів у повітряний простір країн НАТО. Про це пише Financial Times.
НАТО покладається на дорогі винищувачі та ракети для перехоплення дешевих безпілотників. Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель закликав столиці країн-членів використовувати фонди Є С для спільних закупівель систем, які довели свою ефективність в Україні, зокрема акустичних сенсорів для виявлення шахедів за звуковим підписом, оскільки стандартні радари не справляються з низьколетучими цілями. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення альянсу дронів з Києвом. Підкріпили це кредитом у шість мільярдів євро з доходів від заморожених активів Р Ф. Йдеться про два з половиною – три мільярдів євро щорічно, щоб перетворити українську винахідливість на перевагу на полі бою та спільну індустріалізацію. Україна нині виробляє до чотирьох мільйонів дронів на рік і планує подвоїти обсяги. Тож поділиться ноу-хау через платформу BraveTech, де європейські та українські стартапи тестуватимуть технології на фронті.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!